В дев'ятнадцятому столітті тут була пекарня. Зараз тут знаходиться музей на площі Ринок. Шумська церква. З давньої історією. Спочатку вона будувалася як православна церква. Деякий час вона була греко-католицька. Понад двісті років це був католицький монастир францисканців. І з тисяча вісімсот шістдесят четвертого року вона вже православна і донині. Оце така в Шумську церква. Побудована була в тисяча шістсот двадцять п'ятому році. Це старе польське кладовище. Тут колись хоронили поляків. Оце таке старинне польське кладовище. А по ту сторону то православне кладовище. І ще в Шумську є і єврейське кладовище, теж закинуте. Після Другої світової війни поляки з Шумська в більшості поїхали в Вроцлав, в Польщу. Вроцлав до війни був до Німеччини належав. Після війни Вроцлав став польським. І поляки з України, з Білорусі, з Литви їхали в Сілезію, в Східну Прусію, яка до війни була німецька, а після війни стала польською. Оце тут знаходиться старе єврейське кладбище. Воно заросле. Такі плити стоять там.
До війни в Шумську мешкало дві тисячі євреїв. Під час Голокосту, Другої світової війни майже все єврейське населення Шумська було знищене. Оце Шумське єврейське кладбище. Зимою то добре виднося, тут панелі виднося ті єврейського кладбища.